Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Усім привіт! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Ми продовжуємо розглядати історію Голокосту. В минулих уроках ми розглянули передумови Голокосту, визрівання геноциду в нацистській Німеччині та Голокост від куль в Україні. Цього разу мова піде про табори знищення, опір євреїв геноциду та порятунок єврейського населення. Після нападу Німеччини на СРСР почалися безпосередні дії нацистів з підготовки так званого остаточного вирішення єврейського питання. Досвід вбивства психічно хворих у рамках програми евтаназії Т4 за допомогою газових камер та чадного газу вирішили застосувати для винищення євреїв. Голокост від куль, зокрема в Україні, показав, що масові розстріли чинять негативний психологічний вплив на вбивцю. Тому технологію винищення людей вирішили вдосконалити так, щоб виконавці не зустрічалися зі своїми жертвами в момент безпосереднього вбивства. Так Голокост перемістився на територію таборів смерті, розташованих в окупованій Польщі. Перший табір винищення нацисти створили в селі Хелмно наприкінці 1941 року. Табір складався із замку, до якого привозили жертв під приводом подальшої відправки на роботи. Тут розташовувались газові камери, мобільні та стаціонарні, до яких людей відправляли нібито з метою пройти дезінфекцію перед відправкою на роботу. Насправді ж жертв труїли чадним газом. Другою частиною табору був ліс, у якому ховали вбитих. Пізніше в лісі були крематорії, в яких спалювали останки жертв. В'язнями Хелмно були переважно євреї з гетто у місті Лодзь. Приблизна кількість вбитих за час існування табору склала 320 тисяч осіб. 1 листопада 1941 року почалося будівництво табору смерті в Белжеці. Туди нацисти переводили людей, які зарекомендували себе в програмі евтаназії. Так комендантом табору став Крістіан Вірт, який був інспектором закладів евтаназії в Графенеку та Гардгаймі.
Табір складався з двох частин. Нижній табір, у якому проводили селекцію жертв, і верхній табір, де людей знищували. Прибулі потягами євреї бачили єврейських в'язнів, які сортували майно вже знищених. Після прибуття відбувалась селекція, жертв проводили спеціальним тунелем. На жаргоні вбивці жертв він називався «кишка». До газових камер так, щоб кожна наступна партія не знала і не бачила, що відбувалося з попередньою. Персонал табору переконував прибулих, що їх просто відведуть до лазні для дезінфекції. Весь процес від прибуття до знищення займав не більше 3 годин. За депортацію до таборів смерті євреї, прибулі з-поза меж Польщі, мали платити за тарифами німецької залізниці. Для заможних євреїв існували навіть люксові вагони з усіма зручностями. Тобто за свій геноцид євреї платили з власної кишені. У Белжиці розташовувалось 6 газових камер. За один раз у одній камері можна було вбити 4 тисячі осіб. Вбивали чадним газом, який подавав двигун з радянського танка. У Белжиць привозили євреїв з Краківської округи та дистрикту Галичина, в тому числі зі Львівського гетто. Звідти щодня вивозили 1000 євреїв. Пік депортацій припав на серпень-вересень 1942 року. Лише протягом 10-25 серпня зі Львова до Белжиця було депортовано 40 тисяч євреїв. У Белжиці є й інший український слід. За 30 кілометрів від Любліна розташовувався табір, який готував охоронців таборів смерті. Назвали табір за місцем розташування – Травники. У цьому таборі в основному були військовополонені Червоної армії. Для них охорона таборів смерті була останнім шансом вижити. Про долю військовополонених можеш більше дізнатись із уроку на нашому сайті. Місцеві поляки називали їх просто українцями. Українські охоронці були також у таборах смерті Собібор, Треблінка, Аушвіц. Табір смерті Белжиць став одним із 3 таборів, збудованих у рамках операції «Райнгард», яка проходила у 1942-43 роках. Він був розташований поруч з Собібором і Треблінкою. Ці табори вели між собою неофіційне змагання зі швидкості вбивства євреїв. Попереду була Треблінка. Денна норма вбитих євреїв тут сягала від 6 до 10 тисяч. Від такого темпу табір ледь не колапсував, жертви не встигали закопувати в ямах та спалювати в крематоріях до прибуття чергової партії.
Загалом же протягом операції «Райнгард» в цих таборах було знищено понад 1,5 мільйона євреїв. Зокрема, у Собіборі вбили 250 тисяч осіб. Табір припинив свою діяльність після організованої втечі в'язнів, яку влаштував українець Олександр Печерський. У таборі Белжець стратили 434 тисячі 508 осіб, а у Треблінці знищили 870 тисяч. Чи знав світ про те, що відбувалося у таборах смерті? Знав. Чи зробив щось для порятунку євреїв? Ні. Існувала можливість імміграції євреїв з багатьох європейських країн. Однак британський уряд відхилив цю можливість, мотивуючи тим, що це рішення роздратує Гітлера. Практична ж причина, а швидше відмовка, яку наводив міністр закордонних справ Британії Ентоні Іден, полягала в тому, що на всіх євреїв Європи не вистачить суден. Цікаво, що подібна дилема для союзників не стояла, коли через Атлантику перевозили 400 тисяч німецьких та італійських військовополонених. Виходило, що життя ворогів для британців та американців було важливішим за життя невинних жертв. Відповідальними за так зване остаточне розв'язання єврейського питання був шеф Головного імперського управління безпеки РСХА Райнгард Гайдріх та очільник СС у генерал-губернаторстві, окупована Польща, Оділо Глобочник. 20 січня 1942 року на конференції у Ванзеї, передмістя Берліна, скликаної за ініціативи Гайдріха, було прийнято рішення про остаточне вирішення єврейського питання шляхом будівництва таборів смерті та депортації усіх європейських євреїв на схід Європи. Протокол конференції вів заступник Гайдріха з єврейського питання Адольф Айхман, якого називали архітектором Голокосту. Збірним образом таборів знищення став комплекс Аушвіц-Біркенау. Спочатку це мав бути табір для військовополонених та політичних в'язнів на території колишніх казарм польської армії. Але табір стрімко розростався, допоки не перетворився на гібрид концентраційного табору Аушвіц-1 та, власне, табору смерті Аушвіц-2 або ж Біркенау. Саме в Біркенау розташовувались 4 газові камери, де в'язнів, які більше не могли працювати, вбивали, а їх рештки спалювали в крематоріях. На завершальному етапі війни спорудили комплекс Аушвіц-3 Буна-Моновіц, де єврейські в'язні мали побудувати завод із виробництва синтетичного каучуку. Завод так і не збудували. Одним із в'язнів Буни був всесвітньо відомий письменник Прімо Леві, який описав жахіття Голокосту в книзі «Чи це людина?».
Всього за роки існування табірного комплексу Аушвіц-Біркенау нацисти вбили близько 1 мільйона 100 тисяч осіб, 960 тисяч із них – євреї. Проте євреї, всупереч поширеній думці, не були покірною масою, яку вели на заклання. В Аушвіці 135 грецьких євреїв підірвали два крематорії, знищили декількох есесівців, перерізали колючий дріт і вибралися за межі табору. Повстання євреїв спалахували також у Треблінці та Собіборі. В останньому повстанці знищили 16 нацистів. За підрахунками істориків, з гетто, трудових таборів і ешелонів, направлених у табори смерті, втекли майже 160 тисяч осіб. Більшість із них загинула. До партизанських загонів добирався в середньому один із 5 втікачів. Символом єврейського опору стало повстання у Варшавському гетто, найбільшому єврейському гетто Європи. Створена тут єврейська бойова організація придбала невелику кількість зброї, організувала підпільне виготовлення ручних гранат і бомб. 18 квітня 1943 року підпільники влаштували нацистам відкритий збройний опір і не дозволили відправити на знищення чергову партію в'язнів гетто. Мешканці Варшавського гетто спрямовували до табору смерті Треблінка. 19 квітня, застосовуючи артилерію і бронемашини, нацисти почали планомірну ліквідацію гетто. У ході повстання, яке продовжувалося аж до 16 травня 1943 року, загинуло 7 тисяч єврейських бійців. Вони віддали перевагу смерті, а не покірності. Саме в Польщі знаходилася організація, що рятувала євреїв під час Другої світової війни – «Жигота». Це були католицькі активісти, люди з різними політичними поглядами, яких фінансував польський уряд у вигнанні, Бунд, Єврейська соціалістична партія та Єврейський національний комітет. Євреям давали фальшиві документи, дітей розміщували в дитячих будинках, видаючи за неєвреїв. Схожу діяльність здійснювала Українська греко-католицька церква на чолі з митрополитом Андреєм Шептицьким. Служителі церкви рятували євреїв, охрещуючи їх. Хоча в самого митрополита на початку Голокосту ставлення до долі євреїв було неоднозначним. Глава УГКЦ вважав, що Голокост є платою євреїв за розп'яття Ісуса Христа. Почесним званням, яким Ізраїль нагороджує рятівників євреїв, праведник народів світу, визнано брата Андрея Шептицького Климентія. Серед церков відкрито проти геноциду євреїв виступила Православна церква Греції.
Решта ж церковних організацій, зокрема й особливо католицька церква, зберігала огидне мовчання. Класичним випадком масового порятунку євреїв стала діяльність у Будапешті шведського дипломата Рауля Валенберга. Саме в Угорщині в 1944 році після окупації країни нацистами почалися масові депортації місцевих євреїв до Аушвіцу. Логістикою геноциду опікувався сам Адольф Айхман, вже згаданий архітектор Голокосту. Валенберг кинув йому виклик. Від імені шведського посольства на кошти Американської комісії у справах воєнних біженців він купував та орендував будинки в Будапешті і надавав їх як помешкання для угорських євреїв. Дипломат видавав євреям захисні паспорти, які виготовляло шведське посольство. Квота на такі документи становила 4,5 тисячі одиниць, проте Валенберг перевищив її втричі. Таким чином, на рахунку Валенберга декілька тисяч врятованих угорських євреїв. Загальні цифри врятованих коливаються від 4,5 до 30 тисяч. Після вигнання нацистів з Будапешта та окупації Угорщини радянськими військами Валенберга заарештувала радянська контррозвідка СМЕРШ. Лише у 1957 році радянська влада визнала арешт дипломата та стверджувала, що 1947 року Рауль Валенберг помер у в'язниці, нібито від інфаркту. Правда це чи ні, невідомо й досі. Багатьох євреїв врятували уряди і населення Данії та Швеції. Данці не тільки попередили 7 тисяч данських євреїв про майбутні арешти, але й допомогли їм врятуватися, переправивши морем у нейтральну Швецію. Незгода з нацистським геноцидом була навіть у країнах-союзницях Німеччини. Фінляндія не виконала вимоги гітлерівців видати євреїв, жителів країни. Фашистська Італія не перешкоджала в'їзду біженців в Україну, допомагала врятуватись не тільки італійським, але й болгарським євреям. Італійських євреїв почнуть відправляти до Аушвіца лише після падіння режиму Муссоліні. Навіть іспанський диктатор Франко наказав надавати право на іспанське громадянство багатьом євреям Європи, що врятувало їх від смерті. Пересічні громадяни багатьох європейських країн, ризикуючи своїм життям, врятували євреїв. Без допомоги місцевого населення вони не мали шансів на порятунок. У сучасному Ізраїлі їх називають праведниками народів світу.
Інститут катастрофи та героїзму в Єрусалимі, Яд Вашем, дає більше 22 тисяч прізвищ праведників народів світу. Українців серед них 2691 особа. Це четвертий показник у світі. Для визнання порятунок євреїв має бути безкорисливим, тому дослідникам важко змалювати типовий портрет рятівника, на відміну від типового портрету переслідувача, ката, вбивці. Суть звання праведник народів світу більш ніж вичерпно розкривають слова: «Хто рятує одне життя, рятує увесь світ». Отже, геноцид європейських євреїв у масових масштабах став можливим через створення таборів смерті, мовчання міжнародної спільноти та залучення місцевого населення. Завдяки тому ж таки місцевому населенню багатьох євреїв було врятовано.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.